Так багато слів було сказано дорослими, проте нам, дітям, також є що сказати.
Ми розповімо вам історію, про яку ви, можливо, вже чули, але настав час поглянути на неї іншими очима.
Не так давно я народилася в країні, в квітучій країні, де завжди лунають пісні.
Країні нив, безкрайніх ланів, могутній, сильній, а головне – вільній країні.
Я навчалася у школі, проводила час із друзями, як і всі діти. Моя матінка пишалася мною, моїми знаннями, допитливістю та необмеженою любов'ю до рідного краю.
Проте в одну скрутну хвилину мою Вкраїну вкрила чорна хмара. Люди розділилися, і почалася справжня війна.
І тоді країна, моя рідна Україна, перестала бути для мене надійним домом. Країна, яку я так щиро кохаю, рветься на шмаття на моїх очах.
Іноді мені хочеться сказати дорослим: припиніть, зупиніться! Хіба ви не бачите, що руйнуєте мій дім?
Тато пішов на війну, а мати гірко плакала за ним. А я в неї питалася, хто в цьому винен, захід чи схід, держава, а може народ?
Я так хотіла почути відповідь, я так хотіла владнати все. Проте мати лише поглянула на мене. Люди, це все роблять люди.
І от сьогодні ми благаємо вас зупинитися на хвилинку і згадати, як все було. Згадати пісні, що об'єднували міста, запах черемшини, блакить неба і колір дозрілої пшениці.
Згадати, за що ви так любите цю країну, згадати ту мову, що ніби як ллється, ніби бурхлива ріка, згадати і більше ніколи не забувати.
І хоч іноді здається, що від заходу до сходу кілометри й кілометри, але ми все одно залишаємось однією великою сім'єю.
Наші серця б'ються в одному ритмі, гучному і неподільному, в ритмі єдиної України.
І саме зараз настав час звернутися до нашого коріння, згадати, хто ми є, і що країна – це не просто територія, на якій ми живемо. Наша країна – це єдине серце невмирущого народу.
Не діліть Україну, бо вона одна. І ми в Україні єдині. Ми повинні робити все можливе для неї, любити, поважати та захищати усе своє життя.
І неважливо, якою мовою ти розмовляєш. Головне, що для тебе значить Україна.
Тож давайте єднатись, бо тільки так ми зможемо стати одним цілим, єдиною країною – Україною.
Україна єдина!